Рис вийшов такий, як сонечко, розсипчатий, жовтенький, смачненький. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Накриваю кришкою, рушником і залишаю на п'ятнадцять хвилин, хай собі рис доходить. Потім виключаю плиту, накриваю таким теплим рушником і залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин, хай рис добре настоїться, просочиться куркумою, і він тоді буде розсипчатий, смачненький. Ось так. Від себе я добавлю трошки молотий чорний перчик, я без нього просто не можу, я його дуже обожнюю всюду. Ви можете не додавати. Промитий рис, і добре треба його процідити. Зайва рідина має повністю вийти, і тільки тоді починаю смажити рис на сухій сковорідці.